Про Кріса і Ліама Гемсворта, оскільки вони досі злі на Майлі Сайрус. Уявляєш?
Досі, відпустіть уже, рухайтесь далі. <laughs> Моє кредо за останні два дні. Move on.
Так, я з тобою повністю згодна. Вони злі на Майлі Сайрус через шлюб я із Ліамом Гемсвортом, який не вийшов у них, із Майлі. Зараз Ліам Гемсворт хоче нарешті зробити пропозицію своїй новій коханій моделі Габріелі Брукс, з якою він зустрічається майже вже п'ять років, але він, Ліам Гемсворт, трохи хвилюється через пропозицію, оскільки в нього був дуже невдалий досвід з шлюбом і взагалі стосунками з Майлі Сайрус. Ліам вважав, що їхні довготривалі стосунки з Майлі означають, що їхній шлюб не може зазнати невдачі, оскільки вони з Майлі зустрічались десь десять років в цілому. Але він, Ліам, наполягає на тому, що все почало руйнуватися в той момент, коли вони сказали так, сказало ексклюзивне джерело. Він боїться, Ліам, що зараз із його новою коханою Габріелою вийде та ж сама ситуація. А Кріс Гемсворт та його дружина Ельза